У великому лісі жив старенький лісовичок-боровичок. Хатка в його була маленька, з дерев'яних колод, а дах поріс виноградом і мохом. Берізка подарувала йому з листя сорочку, а капелюшок у нього шапочка із грибочка. В нього довга сива борода. Взуття він сплів із липової кори. Ще старезна в нього свитина, а в руках козубок з гостинцями для звірят і пташат. Всім в лісі дідусь допомагав, дарував радість та доброту. Коли зустрічає ліс весну, дідусю лісовичку вже не до сну. Зранку до вечора він майструє шпаківні, дбає, щоб пташині родини мали зручні хатинки, щоб лунав веселий спів. З радістю в очах пестить листя він на кущах, гладить білу кору берізкам, шепоче чарівні слова проліскам. Щодня він прибирає у діброві, квапить всіх своїм привітним словом. Спокою дідусь не знає. Метелик б'ється в павутинні. Впало пташенятко з гнізда. Зайченятко робить перший крок. Про щось тихо дзюркотить в траві струмок. Всім, всім треба йому допомогти. Щирий друг лісовичок поспішає до звірят і пташок, до дерев і до кущів, до травинок і квіток. Кожного в пущі догляне дідусь, бо дуже він любить рідний ліс і радіє, коли він весело гомонить. Та ось одного ранку, коли обходив дідусь свій ліс, він почув стогін. Стогнала красуня берізка, якій прорізали кору, і з неї витікав березовий сік. Тільки-но дідусь заклеїв рану берізці, почув знову чиїсь зойки. І серце заболіло у лісовичка-боровичка.
Побачив маленьку козульку у капкані з перебитою ніжкою. Тяжко було звільняти козуленятко. Забрав його дідусь до своєї хатки. Та і сам захворів від таких поганих вчинків людей. Та хіба звірі і птахи могли залишити свого дідуся лісовичка? Ні, білка принесла горішків, зайчик капусти, лисичка смачні ягоди, ведмедик меду, борсучок цілющих корінців. Скоро видужав дідусь і знову доглядає свій ліс. І нас, любі дітки, він щоразу запрошує помандрувати його стежинами. Та лише той побачить лісовичка, хто приходить в ліс з ніжною, доброю душею, вміє розмовляти з пташечкою, вміє чути казки дуба, пісню лісового струмка.